Доброго дня!
Доброго дня.
Кажуть, що ви готові поділитися досвідом, як ви заготовляєте чубуки з винограду. А ну розказуйте.
Да. Нарізали чубуків із того сорта, який нам найдужче нравиться. І вставляємо у відро і засипаємо піском. Пересипаємо піском. Ну, десь почти до половини або третю частину чубуків. От. Засипаємо піском і заливаємо водою, щоб пісок був мокрий. І в погріб ставляємо, в погріб на зиму. Але весною треба під весну, навіть не те, що під весну, а серед зими треба витягувати трошки його, провітрювати, щоб отут зверху плесень не образовувалась.
Добре. Серед зими. Ага. Ну розкажіть, які сорти ви заготовили?
Які сорти? Сорти: Юбілей Новочеркаська.
Що це за сорт?
Дуже хороший сорт, видовжені ягодки розового кольору. Дуже довгі вони теж, великі розміром, ну, як дозрівають. От. І набирає сахар дуже багато. От. І дуже хороший сорт, ранній сорт.
Обоєполий. Запильника до нього не треба.
Обоєполий. Нема тут ні одного в мене сорта, для якого нужен запильник.
Ага. А високорослий?
Ну да, високорослий, звісно.
Високорослий. Далі що?
Тепер є Надежда Азос.
Що це за сорт?
Це сорт середньоранній, але він все одно визріває. У нас дуже хорошо достигає.
Достигає.
Вот. І він синій кольором видовжений, шкірочка тоненька, хрумтячий. Вот, і, ну, приємний на вкус, і на смак, і кісточок дуже мало в самій ягоді.
На смак.
Одна, дві максимум, більш нема. О. Тепер ще є сорт Лівія. Така є держава в Африці.
А, Лівія, точно є.
Да, щоб запомнити, треба запомнити, вспомнити Африку. Вот. Це теж мускатний сорт. Вот, розового кольору, видовжений. О, але його треба обробляти, вот,
Препаратами.
препаратами, профілактику робити від мільдію і оїдіума.
Бо дуже боїться хвороб.
Да. Вот. Ну, можна боротися з ним, можна. Вот. Тепер Восторг. Ми вже балакали чи ні?
Ні.
Ще є Восторг зелений. Є червоний Восторг, а то зелений. Він теж мускатний. Вот. Ранній дуже сорт. Вот, і він
Грон.
Устойчивий до болячок, до всяких.
Угу.
Вот, і приємний на вкус, і взагалі дуже хороший сорт. І морозоустойчивий.
А скільки витримує температуру яку?
Ну, десь до 27, не менше.
Угу, угу.
О.
Далі.
Аркадію ми ж не казали ще. Аркадія. Ще є сорт Аркадія. Вот. Тоже у нас його 4 кущі. Вот. Цей год ми дуже були раді. Хороший дуже сорт. Дозрів. Вот.
І великий урожай дав.
І великий урожай дав, і кісточок почти нема в ньому. І як дозріє, привкус муската в нього теж є. Дуже хороший сорт. О, ну, всі сорти ми не рискуємо, ми звалюємо на землю і накриваємо його на зиму.
Угу.
О, це обов'язково.
Дальше. Кодрянка там, я бачу, он теж ще є.
Кодрянки ми не заготовляли.
Не заготовляли.
Ні.
А що? Юпітер заготовляли?
Ми заготовляли Юпітер.
А, ага, ну розкажіть про Юпітер.
О. Юпітер — це теж мускатний сорт чорного кольору. От, дуже, ну, сахар набирає, устойчивий до болезней і до морозів устойчивий.
Угу.
Перві 2 годи, ну так кажуть виноградарі, накривати треба обов'язково на зиму, а потім можна не вкривати.
На зиму вкривати. Угу.
О, значить, він видержить дуже великі морози.
Зрозуміло.
О, оце таке.
А з якого ж винограда ви почали своє виноградарство?
Ну, у нас самий перший сорт винограда це був Лідія.
Лідія.
О, він непоганий сорт, але він неустойчивий до хвороб.
До хвороб.
Так. От. З нього найкраще виходить виноградний сок на зиму.
Ага, сік.
Дуже приємний, да. От. Но в ньому трав'янистий привкус і такий слизява рідина всередині.
Угу. Середина.
Середина, да. О, ну, в общем, трав'янистий привкус, ну, не дуже він.
Ну, простенький такий. А Ізабела була у вас?
Простенький, да. Була Ізабела, гронки такі невеличкі, плотні дуже. От, він устойчивий до морозів і до болячок, до всього він устойчивий. Но він пізній сорт, він не визрівав у нас.
Угу. Такий сорт Ізабела, що не визрівав, да.
О. Да. І ми його
Прибрали.
прибрали. Да.
Так, а перший столовий сорт, який у вас з'явився?
А перший столовий сорт це у нас був Восторг.
Восторг ми купили його через Інтерфлору, виписали, нам прислали. От, і ми його посадили, ще погано він приживався, а потім таки прижився. І зараз нас дуже радує. Зелений, зелений, ягода зелена, як дозріє, він робиться янтарного кольору такий.
Жовтуватий такий бочок трошки.
Да, янтарного кольору, да.
Угу.
Дуже ранній сорт, дуже ранній сорт. Устойчивий до всього, і до морозів, і до болезней.
Ага, ну давайте ще раз подивимося, як ви тут засипали. Тепер будете заливати водичкою.
Оце ж, да, оце засипав пісочком, а тепер будемо заливати водою, щоб пісок пропитався весь влагою. І ставляємо його в погріб.
Угу.
О, в погріб ставляємо його, о, для того, щоб градусів 4 там, чи стільки, чи 5, постійна температура і, ну, це не значить, що можна поставити і забути.
Ну, там постійна температура.
Треба його серед зими витягувати і провітрювати кінці. Провітрювати, щоб плісняви не було. А так, оце так його.
Ну, добре, бажаємо, щоб ваші чубуки добре збереглися, щоб весною із них получилися гарні саджанці, і щоб ті саджанці знайшли своїх господарів, і господарям приносили гарний виноград.
Да.
На все добре.
Дякую.